Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В восьмому каталозі ми маємо чудову пропозицію. Рум'яна в кульках. Це відомий продукт, він по гарній, бачите, вартості саме в восьмому каталозі, і він саме з'явився на складі. Дивіться, 4 вида. Ну, може, всі вже знають про нього, але все ж таки це настільки гарний продукт, що скільки б ви про нього не говорили, можна говорити і говорити. Це не просто рум'яна, його можна наносити і як бронзер, і як тіні, і просто настільки натуральні відтінки, і до того ж, тут сироватка антивікова і гіалуронова кислота для сяйва і молодості. Тобто це ще і омолоджуючий продукт. Зручне нанесення, комфортне відчуття, це точно, забезпечує тривалий ефект, надзвичайно стійкий і невагоме рівне покриття. Все так і є. Пишіть в коментарях, які у вас враження, бо продукт він вже давно улюблений. Може, хто не хотів з ним познайомитися, це ручна робота, це кульки робляться вручну. Ну, взагалі, кутюр. Такий, бачите, приємній баночці. У вас буде такий пуфік. Ось. І оце саме природне сяйво. Якщо ви бачите, кульки різного кольору зібрані у баночці, це природне сяйво. Ось я на руці нанесла всі свочі. Бачите, от саме перший своч – це природне сяйво. Тут ми маємо темненьку кульку, вона більш до такого холодного кавового відтінку, така, бачите, зовсім не рижий тон. І сяючу кульку, бачите, ось крайній відтінок. Бачите, от такі кульки. Природне сяйво. Тут трошки такий рожевий, але він і не рожевий, і холодний тон такий. От, і сяючий, дуже приємний сяйво. Бачите, от розтушовується. Бачите, як легко розтушується, і бачите, яка рівна, гарна така поверхня, яке сяйво. Ось.
46 915. Природний рум'янець. Бачите, отак в баночці, отак в каталозі. Ось оцей перший тон. 46 915. Бачите, в каталозі він трошки більш рижий. 46 916. Мерехтливий персик. Подивіться, ось так в каталозі. Бачите, от персик співпадає. Він ідентичний, як в каталозі. На руці ось. Ось наш персик на руці. Бачите? Ось. В персики, бачите, ми маємо три кульки. Одну темненьку, таку більш до коричневого, сяючу і коралову. Мерехтливий персик. Ось три рисочки ви бачите. Коричнева, сяюча і коралова. Так, на руці. Зараз ми розташуємо. Ну ось, ну видна різниця. Ось природне сяйво ми розташували і персик. Він більш темненький. І все ж таки, бачите, більш має рижиночку. Природне сяйво більш холодний тон. Тобто різниця є. Вони настільки природні, розумієте, що так, і хто боїться, що вони яскраві, ну зовсім не яскраві. Вони саме от надають такого природного вигляду. І от в мене зараз я навмисно нанесла найтемніший тон, хоча я, бачите, біленька, сяюча бронза. І ось я його нанесла. Дивіться, він зовсім не темний. 44 917, ніжна троянда. Отак в каталозі. Ну, в каталозі вона, бачите, трошки з коралами йде, а в житті, бачите, які холодні такі рожеві кульки. Також, як ви бачите, три кульки. Одна темненька, друга сяюча і такий свіжий, холодний рожевий тон. Ось ви бачите, отак на руці, ось ви бачите, темненька, сяюча і рожева. Бачите, можна так набрати пензликом. Ось, ми набрали. Так. І отаке. Природний рум'янець, мерехтливий персик і ніжна троянда. Ну, ви бачите, ніжна троянда, ми трошечки маємо такого рожевого підтону. Ну, вже такі переливи, але вони різні, бачите? Природний рум'янець, мерехтливий персик і ніжна троянда. Все ж таки ніжна троянда більш холодний тон, як ви бачите. Ось він, третій.
І залишився ще один тон сяюча бронза. Він в мене, от я його нанесла на себе. Отак в каталозі 44918, сяюча бронза. Ну, також в каталозі, ви бачите, вона якась така червоновата. А в житті це такий прекрасний холодний тон. Золоті кульки, коричневий і трошечки з такою сяючою, але вони такі не холодні. От така, типу, трошки з рожевою кулька. Холодна коричнева і золота. Цікавий тон. Отак він у нас на руці виглядає. Як ви бачите, ось коричнева, трошки золота у мене вже стерлася. Зараз ми, от бачите, така гарна. Малюємо золото. О, бачите, вона така. Розтушуємо. І ось ми, бачите, маємо три свочі. Отут в мене так на руці розташовано, бачите, на щоці він не ну, трошки є така жовтизна, але не такий вже він і жовтий. Сяюча бронза, ніжна троянда, мерехтливий персик, природне сяйво. Ось так виглядають ці кулькові рум'яна. Ну, от бачите, на руці він виглядає як жовтий, оскільки така біла шкіра. Але ось на щоках. Давайте його нанесемо, оскільки самий такий тон. Ось. Бачите? От трошки ми його нашаруємо. Ну, ось. Це найбільше. Це вже я багато нанесла, бачите. Так. Якщо у вас трошки такий жовта, трошки шкіра з таким сіро-жовтим підтоном, просто це ідеальний просто вибір. Але навіть на мені досить ефектно в таких кращих традиціях Giordani. Друзі, от сяюча бронза і природний рум'янець.
Ніжна троянда і мерехтливий персик. Теплий тон, холодний тон. Друзі, якщо ви вже використовуєте цей продукт, а я в цьому навіть нема в мене сумніву, поділіться вашими враженнями, щоб донести до всіх цінність взагалі цих рум'ян у кульках, наскільки це зручно, корисно і ефектно. Друзі, щоб це відео несло максимальну користь, на губах в мене зараз нанесений маркер Nude, це також драйвер 8-го каталогу, а на повіках також новинка, стійкий тіні олівець рожевий. Дійсно гарний колір. Подивіться. Він і не дуже рижий. І от бачите, от саме з сяючою бронзою і, я думаю, з природним сяйвом рум'яним, він буде просто ідеальне комбо. Ну, подивіться. Так що зверніть увагу, мені здається, з'явився дуже непоганий тон в серії «Стійкі тіні олівець». Рожевий. Код 46922.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need.